Зима повернулася. Мете сніжок. У нас сьогодні комунальні служби сплять, всі дороги позамітало, на дорогах каша. Вже обід, а комунальників немає, це просто жах. Ходимо просто по коліна в снігові. Це наша площа тут. Така. А ялинки в снігові так гарно. Друзі, нарешті приїхала моя шафа для парфумів. Ось така, намагаюся вам її показати більш-менш нормально. <laughs> Зараз я займаюсь тут прибиранням трішки. Шафа невелика, робили ми її на замовлення. Вона виготовлена з ясену і всередині, і ззовні. Це такий дизайн, я трішки сама тут якось намагалася спроектувати цю шафу, для того, щоб вона мені тут помістилася, де мені потрібно, бо у нас дуже маленька така, маленький будинок і місця реально не вистачає, але флакони вже займають дуже багато простору. От. Є певні недоліки, але ну, шафа обійшлася нам сімнадцять тисяч гривень, це недорого, враховуючи те, що в Юску ми купували просто шафу з картону, і вона нам навіть дорожче обійшлась, ніж сім. Вона, звичайно, більша, але ну, якість, ви знаєте, яка в Юску. От, це дерево тут дуже вже поспішав цей майстер наш, того що, а дивіться, бачите, трішки ручки нерівно прикрутив, ну, потім чоловік зробить, <laughs> вирівняє, так би мовити. Тут трішки не дофарбував мені. А, де це воно? От, шматочок дерева недофарбоване. Ну, не дуже так фокусується, ну, от ви бачите. Е, ну, по-перше, він обіцяв нам зробити шафу за місяць, а робив він її півроку. Е, я вже втратила всякі сподівання, <laughs> що вона взагалі буде, але от, наконець-то. Ось. Але це нормально, я працювала в цій сфері, в сфері меблів, продажу меблів, тому таке трапляється досить часто. Ну, от шухлядки. Тут я структурую зараз пробники, намагаюся з ними розібратися, якось по коробочкам їх поскладати. Дві в мене шуфлядки тут, бачите.
От такі. Ну і, звичайно, парфуми. Я не буду зараз детально вам нічого показувати. Напевно, запишу відео про всі свої аромати, яке буде три години. <laughs> Не знаю. Ну, зараз отаким чином це все виглядає. Ось так. Вчора це я дуже швидко намагалася поскладати флакони. Александра мені допомагала. Зайняло трохи часу, я втомилася, але якось поскладала, там буде видно, можливо, щось буде тут рухатися і якось змінюватися в шафі, побачимо. Так, ну і тут я не розраховувала, що аромати займуть ще ось цю поличку. Я думала, оці дві полички в мене будуть там для різних коробок і так далі, але ну реально парфумів багато, вони <laughs> не влазять, тому чоловік вчора сказав, що потрібно вже думати над другою шафою, тільки де її поставити. Ми ще поки не вирішили, не знаємо. От. Так що нарешті в мене є вже своя шафа для парфумів. Я дуже-дуже радію. От, але, ну, звичайно, є якісь недоліки, але то вже таке мелоч, як то кажуть. Подивіться, це в мене тут зараз от таке от робиться на ліжку. Я тут все перебираю, намагаюся якось все більш-менш поскладати, щоб всі ті пробники повлазили мені. Яка я молодець, що влітку заморозила трішки ягід. Зараз ось розморажую. Тут в мене трішки крижовника, агрусу, е, поричка. Яка вона гарна, коли замерзша. Як з картинки. І малинка. І що я зроблю? Я зараз спечу шарлотку з ягодами, як ви вже зрозуміли. Я ненавиджу шарлотку з яблуками. Ну, як ненавиджу, я можу з'їсти шматок, але, ну, такої. Ніколи не любила. Я пам'ятаю, що я взагалі не роблю шарлотки, взагалі ніколи. Я по пам'яті зараз просто буду робити. Я пам'ятаю, що давним-давно, що коли я вчилась в інституті, я робила шарлотку з вишнями, то її вм'яли просто за п'ятнадцять хвилин. От. Тому це найпростіше тісто. Зараз просто зіб'ю чотири яйця, стакан сахару, стакан цукру, точніше, і стакан борошна. І на дно поставлю трішки ягід, залью те все діло ось цим супер простим тістом і вуаля. Так, тісто готово. Таке дуже воно насичене Кислородом? <laughs> Не знаю, повітрям такі бульбашки, бачите? Форма в мене ось така глибоченька. Я завжди змащую звичайним вершковим маслом і посипаю манкою. І зараз просто на дно поставлю трішки ягід, залью те все діло тістом і так само в тісто вкину ще там кілька ягідок. Та й все, та й піде воно мені в духовочку. Така шарлотка відправляється в духовочку. Не знаю, скільки вона там має бути. Думаю, півгодинки буду перевіряти шпажкою чи там зубочисткою. До готовності, одним словом. Сподіваюсь, получиться, бо я вже не пам'ятаю, коли я щось таке пекла. Так, моя шарлотка готова. Вона виглядає так, наче я додала сюди крихти з шоколаду, але насправді це поричка. Трошки так тріснула, ну нічого. Сподіваюсь, буде смачно. Александра вже не могла дочекатися, бо дуже ароматна вона. Запах на всю хату. Зараз будемо пробувати. Дівчата, хотіла вас застерегти на рахунок ось цих двох штучок, кремчиків. Я показувала їх, здається, в попередньому влозі. Це адапален, ось такий диферін гель. Адапалена тут нуль цілих один відсоток, як ви бачите. Маленька упаковка, тут п'ятнадцять мілілітрів. Я брала ці два кремчика по рекомендації Олі Осі. Але, що я хочу сказати, це дуже агресивні речі. <laughs> З ними треба бути прямо максимально обережними, того що ну, я просто фактично за два дні спалила собі шкіру, поставила собі опік. Значить, я м, скористалася ось цим от гелем. Він дуже приємний, нічого такого страшного не відбулося, тобто він не, не пекло обличчя, ну, нічого не відбулося, і навіть мені здалося, що він практично за одне використання прибрав такі деякі підшкірні такі штучки в мене на обличчі. Там були два штучки. Прям, ну, от на ранок обличчя як в немовляти, знаєте, дуже він мені сподобався. На наступний день я вирішила його, ну, ним не користуватись, тому що е, ну, рекомендують там починати з одного разу в тиждень чи там максимум два рази в тиждень, але я, в принципі, завжди користуюсь в зимовий період ретинолом, але то взагалі не, не такое агресивне. Ну, і на наступний день я вирішила, на наступний чи через день, я вже не пам'ятаю, мені здається, на наступний день я вирішила взяти ось цей ретинол. Тут один відсоток, і це дуже багато, це прямо дуже багато.
Знаєте, таку банку кремчику, тут, напевно, п'ятдесят мілілітрів, його можна розділити на десятьох подруг і вистачить на зимовий період. Крем досить приємний, гарна текстура, класно вбирався, не пік так само, нічого такого не відбулося. На наступний день ніби все в порядку. І ввечері я помічаю, що в мене дуже червоне обличчя після нього. І воно починає покриватись такою кіркою. І на наступний день, тобто це фактично через день після того, як я ось цим скористалась, ну ви зрозуміли, це просто бешена суміш. Я спочатку ось цим, далі ось цим, <laughs> і через день я просто зранку вже дуже рано прокидаюсь від того, що в мене неймовірно печуть очі. А я, коли наносила ось цей крем, я, ну, руки, звичайно, не мила, і потім цими самими пальцями наносила свій стандартний там крем для повік. Ось такий в мене. Але, ну, судячи з усього, на пальцях були залишки ось цього крему. Ну, це просто капець. Мене облазило все. Дівчата, я просто спалила нафіг собі всю шкіру. Е, я просто облазила, як змія скажена. Мене все пекло, просто клоча. Знаєте, як після якогось такого агресивного пілінгу, я, я не робила собі ніколи пілінг такий у косметолога, але я знаю, що моя знайома робила, і це просто жахіття, просто м'ясо якесь на плечі. А це ти просто облазиш, як якась бешена змія, і ти нікуди не можеш вийти. Ну це просто жахіття. З очей постійно течуть сльози, вони жахливо печуть. Ну, що вам сказати? Я не можу порадити ні в якому разі ось цей крем. Це мега-мега агресивний крем. Тільки для зрілої шкіри, для шкіри вікової і такої, яка вже привчена до ретинолів, там раз в тиждень, да. Після того я почала користуватися ось цим кремом раз в тиждень, і то я бачу, що все рівно я облажу. Вже не так, вже нема чому облазити, мене просто злізло все, що могло, навіть на бровах злазила шкіра, ви собі не уявляєте, як я намучилась. Ось цей мені сподобався набагато більше, хоча та сама Ося казала, що це там прямо капець який, там чуть ли не по рецепту його даю, видають. Але ні, ну цей набагато м'якший крем, він не викликав, ну, звичайно, в суміші так, опіки з'явилися, але він не викликає такого подразнення, як ось цей. Тому це я ніяким чином не можу вам порадити. Будьте дуже-дуже максимально обережні. От, я би радила таку баночку купувати на декількох дівчат, просто покласти в якусь тару, там розділити між собою, і вам вистачить, просто повірте. Цього об'єму забагато. Достатньо наносити цей крем раз в тиждень для того, щоб просто оновити свою шкіру. Ви просто будете облазити, облазити і облазити. Ви поняли? Просто оновити собі шкіру і все. От, такий мій досвід, тому, ну, Ви собі, звичайно, думайте самі.